Там, де війна, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти. Там, де зійшовся світ, довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.
Пісня народилася у 22-му році в місті Мар'їнка. Присвячена вона моєму побратиму Ростиславу Терлецькому, який загинув 17 листопада. Пісня дуже болюча, пісня про тих, кого немає поряд з нами, але я завжди наголошую, що допоки ми про них говоримо, наші побратими, вони будуть жити в нашій пам'яті.
О, а то прямо якраз.
Ми ще ляпали. Валерій Дзех, я військовослужбовець Збройних сил України, а це мої побратими, з якими я працюю вже деякий час, розкажучи казку, яка побудувалася на позиціях Харківщини та Донеччини під час цієї повномасштабного вторгнення. І ця казка розказує про наші відчуття. Про дружина, вона скульптор, вона передала цих ляльок мені на позицію, і мої побратими створили казку. Тобто я чисто зараз ходжу і транслюю це від своїх побратимів, з якими я воював в Харківщині на Донеччині, я транслюю це зараз тут на Сумщині. Його судьба нагородила. Коли в людині є народ, тоді вона уже людина. Наш сержант бавився цією лялькою декілька ранків підряд. Мій побратим теж родом з Закарпаття, Артур.
Знаєш, як розпізнати чорта у людській подобі? Зазвичай він пише, чому не в окопі. Очі заливає туманом дедалі більше, як будувати країну з-за кордону видніше. Ніколи не заживе ця рана, залишиться лише пісня і правда. А поки на помилку немає права, я солдат, мама, я солдат, мама, я солдат, мама. Маю надію, в тебе добре все. Пишу це, маю надію, не попаду на прицел. Це магія, інша думка неподобство. Та якщо існує магія, ми маємо знати пророцтво.
Мене звати Артур. Читаю реп дуже довго, років 15, і мотивує мене навколишній світ. Я просто так, як його бачу, так стараюсь донести це до всіх людей навколо. Ще мене дуже сильно мотивує моя сім'я, яка мене очікує вдома. Дружина, доця, якій скоро буде 4 роки. Всім, хто на даний момент проживає в країні під назвою Україна, я хотів побажати бути українцями. І все.